Друзі, всім привіт! Вітаю вас компанія Міні-Агро. На сьогоднішній день у нас відбувається акція для військових. Мінус десять тисяч гривень на весь модельний ряд джинми. Нагадую всім, джинми у нас на даний момент усі двадцять третім роком. Гарантія два роки на даний трактор. Доставка безкоштовна. Також ми надаємо повний пакет документів під реєстрацію трактора. Є досить великий вибір джин на широкій резині, на вузькій резині, з кабінами. Ми знаходимося в місто Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім, біля авторинку. Ось авторинок ззаді нас. Завітайте до нас на наше представництво, підберіть собі помічника. Також у нас присутній тест-драйв. Дякую всім за увагу. Гарного дня!